Осінньо-зимовий період щороку стає справжнім випробуванням для імунітету українців, адже з приходом холодів імунітет слабшає і не в змозі захистити організм від вірусних інфекцій. Так, за останній місяць до амбулаторії Добропілля звернулося більше 400 осіб із симптомами ГРВІ. На жаль, почали хворіти і на ковід.
Хто вакцинований, хто ще не вакцинований. Карантин знятий, і люди мігрують або не дотримуються правил гігієни, правил поведінки в містах, де скупченість людства, або нехтують своїм здоров'ям. Люди звертаються з різною симптоматикою, у когось не дихає ніс, у когось це сухий кашель, у когось це температура.
Лікарі кажуть, самолікування, яким займається більшість, тільки ускладнює ситуацію і лікувати стає складніше.
І вони к нам потрапляють вже після тижня лікування, після того, як вони щось самі купили в аптеці, пролікувалися, і тоді нам, лікарям, стає важчим допомогти їм.
На збільшення кількості хворих впливає і холодна погода, і відсутність опалення у квартирах мешканців. За останній місяць уже 105 пацієнтів звернулися до лікарні із підтвердженим ковідом.
Не всі вони госпіталізовані, всі вони на карантині перебувають, всі отримують антивірусні препарати, симптоматичне лікування.
Діти, на відміну від дорослих, почали легше переносити сезонні застуди і майже не хворіють.
Ні, зараз з дітьми кращі обставини. Діти хворіють, але їх невелика, невелика кількість, тому що садочки, школи не працюють, на площах, де можна скупчитись дітям, її такого немає.
Вакцинація хоч і не захищає організм на 100% від інфекцій, але ж полегшує протікання хвороб.
Вакцинація щодня проводиться. Є лікар, який і ми обдзвонюємо, і сестри обдзвонюють населення. Хто ще не привився, приходьте до нашої амбулаторії, кабінет щеплення працює, вакцина в наявності є, і продовжується вакцинація як і бустерною дозою, так і первинними дозами вакцинації. В частності, зараз є Pfizer.
Основна різниця у симптомах грипу і ГРВІ полягає у тому, що грип розпочинається раптово і гостро, а впродовж періоду хвороби різко виражені ломота у тілі, озноб, головний біль і біль у м'язах. А ГРВІ зазвичай починається поступово і супроводжується відчуттям розбитості та загального нездужання. При перших симптомах застуди одразу ж звертайтеся до лікаря, адже ускладнення від звичайного сезонного захворювання можуть бути летальними.